Всім привіт! Мене звати Каріна, і сьогодні ми з вами розберемось, як вибрати кронштейн для вашого телевізора. Три основні ознаки, на які варто звернути увагу під час вибору кронштейну. Це діагональ телевізора, стандарт Vesa та тип кронштейну. Хтось може сказати, а як же максимальна вага, яку витримує кронштейн? Насправді зараз майже всі телевізори мають досить маленьку вагу, навіть великі діагоналі. І тут навряд чи у вас будуть проблеми. Краще звернути увагу на діагональ. В характеристиках кожного кронштейну написано, для яких діагоналей він підходить. Стандарт Vesa – це відстань між отворами в телевізорі, в які вкручуються гвинти кріплення кронштейна. І з цим також все легко. Кожен кронштейн має діапазон стандартів Vesa. Тому просто знову ж таки треба це перевірити в характеристиках телевізора і кронштейна. Все. Тепер переходимо до найцікавішого – типи кронштейнів і який обрати. Існує декілька типів: фіксований, поворотний, похиловий та похилово-поворотний. Почнемо з найпростішого – фіксованого кронштейну. Він має найпростіший механізм, кріпиться на стіну максимально близько, що є великим плюсом. Проте повертати чи нахиляти телевізор не вийде. Тому такий кронштейн краще брати, якщо ви плануєте дивитись телевізор з однієї конкретної точки, наприклад, з дивану. Наступний похиловий. Він також кріпиться на стіну достатньо близько, але його фішка в тому, що його можна нахиляти вниз чи вгору на декілька градусів. Це дуже зручно, коли ваш телевізор знаходиться, наприклад, у спальні, і для того, щоб комфортно дивитись його лежачи, кронштейн дозволяє змінити кут нахилу. Похило-поворотні кронштейни мають більшу відстань від стіни до 0,6 метрів. Підійдуть для кімнати чи кухні, коли точки огляду у вас постійно змінюються. Тут вже його можна повертати і нахиляти в будь-який бік. До речі, такі кронштейни рятують, коли кімната дуже сонячна і промені потрапляють на екран. Але є ще один підтип. Це похило-поворотні кронштейни, які мають коліна. Вони найгромісткіші і мають максимальну відстань від стіни. Вони підійдуть для квартир-студій, де кімната об'єднана з кухнею, і ви не хочете витрачатись на ще один телевізор. Тому для зручного перегляду вам треба мати максимальний винос, поворот та нахил. Сподіваюсь, що тепер вам зрозуміло, який кронштейн необхідний саме вам. А якщо це відео було корисним, то поставте лайк та напишіть коментар. А ми з вами побачимось в наступному відео.